Добрий день, наші малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні останній день січня. Це означає, що завтра починається останній місяць зими – лютий. Не хоче зима залишати наш край, сердиться, злиться, то холодним вітром завіє, то снігом засипле, а то і крижаним дощем все залє. Недарма останній місяць зими лютим назвали, бо лютує по-справжньому зимонька зима. Але недовго їй залишилося нас морозити, адже лютий – найкоротший місяць у році. У народі кажуть, що у лютому зустрічаються дві пори року – зима та весна. Іде зима втомлена, змарніла, шуба в неї вже не така сніжна та блискуча. Її вірні помічники вже заслабли, мороз не такий тріскучий і вітер не такий злючий. Але не хоче вірити зима, що час їй залишати землю. Іде зима полем, а назустріч їй виходить дівчинка, весна красна. Вдягнена красуня в зелені шати, личко у неї рум'яне, веселе, а на голові пишний вінок із квітів. Здорова була, зимонько, вітається весна. І тобі день добрий, відповідає зима. Час тобі, зимонько, поступитися мені місцем. Я вже пануватиму на землі, каже молода красуня. Усе, що люди виростили у полі, на городі чи у саду, все, що запасали на зиму, ти поїла та прибрала, спорожнила усі полиці. Тож час мені про новий урожай турбуватися, землю готувати та теплом зігрівати, квітами усе навколо прикрашати. Ні, весно, це ти прийшла зарано, бурчить зима. Я ще володарка на землі. Давай змагатися, пропонує весна. Хто переможе, той і залишиться. Погодилася зима. Стали вони силою мірятися. То зима віхолою та морозом повіє, то весна теплом та сонячним промінням пахне. Отак вони і змагаються протягом усього місяця лютого. А часом ще й у березні зима заявляє про свої права.
А в народі першу зустріч двох пір року назвали Стрітенням і примітили: цього дня погода може кілька разів змінюватись. Яка з них переможе, така і буде панувати на нашій землі аж до справжнього приходу весни у квітні місяці. Ось така казочка про зустріч зими і весни. А ще з давніх давен є у нас такий звичай закликати весну. Вибігали діти на горбок чи гірку, співали пісні-заклички або вилазили якнайвище і гукали її, щоб почула весна та не затримувалася, а скоріше приходила.
Стрітення. Весно красно! Ага! Прийди, прийди, весняночко! Прийди, прийди, паняночко! Весно красно! Іди до нас! Весно красно!
А ще мами випікали спеціальне обрядове печиво у вигляді пташок, які називали жайворами. Давали їх дітям, щоб вони показали сонечку. І воно зрозуміло, що час уже землю краще зігрівати, щоб пташок із теплих країв зустрічати.
Стрітення, стрітення. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. Стрітення, стрітення. Зима з літом зустрічається, зима з літом сперечається, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися.
Тож, малята, поспостерігайте 2 лютого у день Стрітення, яка буде погода, що переможе, чи зимовий холод, чи весняне тепло. І дізнаєтесь, яким буде місяць лютий до справжнього приходу весни, чи холодним, чи теплим.